Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. У нас на вулиці вже темна, притемна ніч. Темнота кромешна, але помимо всіх своїх справ, курочок, качечок, гусочок, індиків і інкубаторів, якими я займаюся вже коли приповзаю до хати, в мене ще є така прекрасна одна тваринка, яку треба вигулювати. Тільки очі десь там вдалині світяться. Але справа не у тваринці, яку я вигулюю. Десь там бігає. О. Добрався я до ваших коментарів, перечитав всі ваші побажання, всі привітання. Безмежно дякую вам всім і кожному особисто за всі ваші теплі і добрі слова побажань, за те, що ви у мене є, за зворотній зв'язок, який ви надаєте, і за те, що ви в мене такі самі-самі найкращі. Безмежно <laughs> дякую людині, яка допомагає мені поратися по господарству, пасти індиків. Вам величезний, превеличезний привіт і величезна, величезна подяка. Чоловікові також передавайте привіт, скажіть, що я вашою допомогою задоволений. Дуже вам дякую за позитив і за ваші коментарі. Сьогодні у нас, якщо я не помиляюся, 3 січня. У нас температура знизилася до мінус 4 і йде сніг. Не знаю, яка погода у вас. Можете писати в коментарях, яка в ваших регіонах погода, в ваших областях. Тому що я дивлюся, у нас стоїть мінус, передають сніг, і наче така погода буде триматися цілий тиждень, а там взагалі передають мінус 10. Так що індиків ми вигулювати більше не будемо. Будуть сидіти вже вони в нас закриті вдома. І плюс до того всього хотів ще розказати вам одну дуже цікаву історію, поки гуляю зі своєю собакою. Хотів камеру повернути на себе, але також вам не буде видно. Так що вибачте за незручності. Але ось така у нас романтик серед зимової ночі засніженої. Випустив я індиків. Останній відеоролик у нас був. Пасли ми їх разом з вами, але видно, погано ми пасли, тому що пішов я заганяти гусей, гуси перейшли через дорогу. Пішов закрити гусей, вернувся назад, індиків уже немає. Тільки перед цим я в відео розказував, що біля індиків треба постійно бути, бо вони можуть за хвилину вже хто зна де бути. Мої індики пропали. І пропали всі, ні одного індика, ні одної індички не було.
Це буквально 3 хвилинки, поки я зайшов закрити гуси. Пройшов далі по дорозі, дивлюся, вже купа пір'я, індиків немає, коли наді мною пролітає одна з моїх індичок. Я далі. Виявилося, що 3 величезних пса побачили цю зграйку дуже смачного м'яса і вирішили одну індичку вкрасти. Пробігся я ще далі, знайшов одну індичку порвану, розірвано стегно, порвана спина, але індичка жива. Пів вечора я їх прошукав, слава Богу, все-таки індиків вдалося познаходити. Ми всі вдома, благополучно, майже всі, тому що одна порвана, але вона також вдома, жива. Обробили рани, вона їсть, п'є, надіюся, що вона виходиться, одна зі старих індичок, а всі інші отримали стрес, перелякані. Я також маю одне бойове поранення, <laughs> поки лазив за ними, шукав їх. Одні з переляку перелетіли до сусідів в двір на акацію, вискочили, акація така метрів 10, якщо не більше. Я хоч і боюся висоти, але за своїми індиками поперся на самий верх. Так що розказував, пояснював, що біля індиків треба бути, а сам взяв і поперся закрити гусей і залишив їх на хвилину. Фіона, сходь з дороги. І поки я пішов до гусей, індиків могло б не бути. Собаки ходять безпритульні, живуть тут у одної людини, яка їх підгодовує, але вона не вважає, що вони її, тому що вони до неї прийшли, і вона їх і собі не забирає, і ніхто з ними нічого не робить, вони просто бігають. Немає гарантії, що вони не забіжать в двір, коли мене не буде, і не порвуть мою птицю в моєму ж дворі. Так що така пора, оце осінь, пізня зима і рання весна, коли пси бігають безпритульні, голодні, холодні, шукають легкої здобичі. У мене відео вже про це було на каналі, так що бережіть свою птицю, свій труд цінуйте і нехай все у всіх буде добре. У нас на вулиці виє сирена, тривога. І на вулиці, і на серці, і в душі, і сум, і страх, і біль, і відчай. Ой, слів немає. Тримаємося і надіємося, що все буде добре. А знаєте ще що? Навіть якщо у вас немає собачки, і якщо вам немає що робити отакими вечорами, як мені, того, що вони зводять з розуму, коли ти не маєш чим зайнятися. Читати довго не будеш сидіти, а особливо є люди, які цього не люблять. Співати також не будеш, бо не той настрій. Хоча пісня дуже допомагає зняти тривогу, стрес, втому і тому подібне.
От такі прогулки по місцевості, де нікого немає, просто навіть без собак. Звичайно, одному буває трохи страшнувато, але знаходьте собі компанію, гуляйте, дихайте свіжим повітрям і знаходьте на це час, виділяйте на це час. Їдьте, їжте фрукти, овочі, дозволяйте собі щось солоденьке, поліпшуйте свій стан, поліпшуйте свій настрій, додавайте в своє життя гормон щастя, тому що потрібно жити, не дивлячись на те, як би важко нам не було. Життя триває, хоча воно дуже і дуже складне. А ще один із самих дієвих способів, коли ти отак ідеш гуляєш, не хочеться вже нічого, хочеться від цього відключитися. Я йду і в голові прокручую псалми, особливо 90-й псалом, в кого російській Біблії, 91-й псалом. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього знаходиться. Дуже чудовий псалом. І взагалі є дуже багато гарних псалмів. Тому я радив би вам відкривати книгу псалмів, перечитувати їх і знаходити для себе підбадьорення там. Ну а ми зараз догуляємо. У нас є тут одна остановочка, куди ми доходимо. Я тут хожу, згадую, як тут наші корови табуном проходили, як у нас була в селі череда, але її вже немає. А сніжок у нас такий гарний лупить. Фіоні наші більше як півтора року, а може й не більше. Десь плюс-мінус півтора року. Ми пережили вже страшну одну історію і ледве з неї вичухалися. Тепер вона хоч трошечки на собаку похожа. Мені завжди хотілося, щоб вона була така велика, товста, гарна собака. В командах всіх я, звичайно, її не вчив і не навчив, тому що я не великий спеціаліст в вихованні собак. Мені сказали, що я дуже м'який і, коротше, собака мене слухати не буде, тому що треба бути дуже жорстким з собакою. Але я її люблю, вона любить мене, хоч і робить шкоду. І добре, що вона осталася жива. Якесь було в неї захворювання, не знаю яке, де вона його підчепила, що це взагалі було таке. Чогось пропав у неї апетит. Була вона зовсім невесела. Я думав, що вже буде остання путь, остання дорога. Але пролікували, прокололи. Харчування у нас і так було збалансоване. І вона от воскресла. Тепер є в мене подружка, з якою можна гуляти. Тому що Люди не завжди бувають такі вірні, як песики, з якими можна отак пройтися, поговорити, погуляти. З песиком ми нашим погуляли, вернулися назад в наші звичні умови життя. На вулиці дійсно холодно, щоки всі червоні, ніс як в Діда Мороза, щоб не сказати, як в когось погірше. Так, показую вам ціпочок, які в нас осталися. Приїздили до мене вчора. Не можу сказати, що покупці, хоча покупці, але дуже-дуже хороші люди. Забрали трішки курчаток. Так що наші курчатка переїхали жити в друге місце. Залишились у нас тут білефельдери і залишився у нас тут чорний маран. Ось такі неспокійні. Треба їм зараз міняти їхню підстилку, ставити водичку і виключити в кімнаті світло для того, щоб вони не вискакували з ящика, бо ящик для них уже замалий. Можна їх уже спокійно переводити в брудер до хліва. На вихідних у нас планується поповнення. Тут у нас курча було, треба прибрати. На вихідних планується у нас поповнення. В наших інкубаторах інкубуються тут у нас курочки різних порід. Так що курчата в нас не вибувають. Будемо надіятися, що тут все в нас буде гаразд. І вилуп у нас пройде успішно. Є деякі в мене плани. Якщо воно все здійсниться, <clears throat> то біля інкубаторів в той момент, коли будуть вилуплятися у нас курчатка, мене не буде. Того і кажу, що надію, що все пройде благополучно. В цьому інкубаторі також у нас мають з'являтися курчатка на світ. Качині яйця потрібно буде перекласти ось сюди, в цей інкубатор, просвітити тут яйце для того, щоб вони в нас інкубувались тут, бо ці будуть вилуплятися пізніше. Пізніше будуть вилуплятися яйця в цьому інкубаторі, ніж у цих, а яйце каченя тут буде лишнє, коли почнеться вивід курчат тут. Так що ось такі у нас різні махінації. А ще два інкубатора у мене стоїть пустих. Трошки я профілонив і не заклав. Треба, щоб інкубатори всі були закладені. Тому що почався в нас новий рік, новий інкубаційний сезон, новий інкубаційний період, і потрібно працювати наповну. Треба доливати водичку.
Тому що вже показує, що ось вологість впала нижче норми. А тут у нас вологість нормальна. Нормальна вологість для мене в моїх інкубаторах вважається не менше 50 і не більше 70. Але якщо вона у вас більше, я казав, відкриваєте вентиляційне віконечко або просто кришку інкубатора на деякий час, там 15-20 хвилин, і вологість сама по собі трішечки знижується. Ось такі рекомендації, ось такі у мене невеличкі поради із власного досвіду. Всім дякую за перегляди, за коментарі, лайки, за вашу підтримку, за зворотній зв'язок, за те, що ви зі мною. Всім бажаю миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, насолоджуйтеся життям, цінуйте життя, бережіть один одного. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. А ми чекаємо поповнення, ділимося з вами своїм досвідом. І надію, що будемо зустрічатися в кожному новому дні. Пишіть в коментарях теми, які б ви хотіли чути в моїх відео, отримувати відповіді на запитання, для того, щоб відео не були просто пустими і незрозумілими. Мені здається, що так буде цікавіше. Ще раз всім дякую, до нових зустрічей. Всім пока!